Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ціна на електроенергію. До чого готуватися людям? Тому що було вже дві, дві заяви від дуже високих чинів про те, що вже готуються її збільшувати. Не пройшло і року, як підняли в два рази, тепер хочуть підняти ще. І при тому всьому будуть казати, що інфляції в нас нема. Ой, то питання ми зовсім інший раз обговоримо, а зараз саме за електроенергію. Тож, перша заява була десь з Міністерства Національної комісії регулювання економіки, оцієї комісії на ка ер е пе, про те, що буде підняття переглядання тарифів на електроенергію. Протрималась вона в ефірі один день, і потім різко пішли відмовки, типу, що ні, такого не буде, ніяких цін поки що ніхто підіймати не буде, нічого не готується. Хорошо, не готується, так не готується. Пройшло рівно два дні, і міністр енергетики, так, Галущенко, заявляє, що будуть до уряду подані, е, подані відповідні рішення, на основі яких уряд має ухвалювати чи піднімати ціну на електроенергію, і крім того, людей ще будуть просити тотально економити. Щось наподобі того, що було восени, так, перед зимою, коли оті холода починалися, все. Зиму, слава Богу, успішно пережили, но е, весна подарувала такі нові неприємні сюрпризи. Ну, не зовсім сюрпризи, тому що цей наш сусід дурнуватий, так, е, від нього того і очікували, але масштаби, масштаби збільшились. І тепер зі збільшенням цих масштабів зруйновано велику частину наших енергетичних комплексів, саме стабілізаційних, які відповідають за те, щоб електроенергія не лише була в проводах, а була правильна, була така напруга, щоб її вистачало всім, і без цих оцих скачків, щоб не горіло все підряд. То було, на жаль, зруйновано. Тому нові виклики, нові питання, нові реалії. Тож, головне питання, до чого готуватись людям. На відсотків так вісімдесят, а можливо і дев'яносто, що буде перегляд цін на електроенергію в сторону збільшення. Якщо буде в сторону збільшення, то це, як попередньо повідомлялись, по розрахункам там аналітиків, експертів, десь в районі трьох, трьох з половиною гривень.
Е, навіщо це збільшення, куди підуть кошти? За словами, то кошти підуть на відновлення енергетичної системи. Ну і плюс, що якщо енергії не буде вистачати в нас, нашої української, то потрібно її закупляти за кордону, а там вона дорожча. Тому щоб не ці витрати не класти на наш бюджет, тому що якщо це покласти в бюджет, то не буде звідти що красти, так, то так їм не цікаво, то покласти це на людей, на споживачів. З одної сторони і зрозуміти можна, а з другої сторони цим бідним людям як хоч, так і живи. Тотальна економія тепла, тепер ще й світла, і пенсію підняли зовсім трошки. Тож для того, щоб заплатити за комуналку, прийдеться неабияк розщедритись, так, і деяким людям віддавати дуже значну частину, якщо не половину, а то й більше свого прибутку. Там щось ще з субсидіями мудрують, но літні то, знаєте, то завжди маленькі суми, зимні вже закінчуються, тому що закінчується опалювальний сезон. Як там буде прийнято далі, обов'язково розберемось на каналі Народна Думка, тому долучайтеся, разом це все розбираємось. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.